Скарби козака Вуса. Як дітлахи знайшли таємну мапу. У мальовничому українському селі, де ліси і поля простягалися до самого горизонту, жили троє нерозлучних друзів – Оленка, Петрик та Тарасик. Усі вони любили пригоди, але найбільше обожнювали слухати історії про легендарного козака Вуса, який колись заховав десь неподалік свої незліченні скарби. Одного сонячного дня, коли діти гралися біля старої комори бабусі Оленки, Петрик натрапив на стару дерев'яну скриньку. «Дивіться, що я знайшов!» – вигукнув він. Всередині лежав згорнутий пергамент із дивними знаками. «Це ж мапа», – сказала Оленка, розгортаючи пергамент. «І, здається, вона веде до скарбів козака Вуса», – додав Тарасик, розглядаючи позначки. Не гаючи часу, друзі вирушили в похід. Мапа вела через ліс, потім через поле з дикими маками, а далі до старого дуба, якого всі знали як дуб велетень. «Тут, здається, треба шукати підказку», – сказав Петрик, і вони почали уважно роздивлятися дерево. На корі вони знайшли вирізблений знак – козацький хрест і стрілку, яка вказувала на захід. «Нам туди!» – вигукнула Оленка. Ідучи далі, вони дійшли до річки, через яку не було мосту. «Хм, як же нам перебратися?» – задумався Тарасик. Раптом Петрик помітив старий човен, схований у кущах. Хоч і дірявий, але він міг допомогти. Діти заткнули дірки мохом і переправилися на інший берег. Мапа привела їх до печери, прихованої густим чагарником. Вхід був вузьким, але діти пролізли всередину. У глибині печери вони побачили велику стару скриню з металевими кутами. «Ми знайшли її!» – зрадів Петрик. Друзі відчинили скриню і побачили старовинні золоті монети, намиста і старезний щоденник козака Вуса. «Це його історія!» – захоплено сказала Оленка, переглядаючи сторінки. Козак Вус залишив не тільки скарби, а й свої мудрі поради – цінувати дружбу, допомагати один одному та пам'ятати про свої корені. Діти вирішили, що скарби належать усій громаді, вони віднесли їх до сільської ради, а щоденник подарували школі, щоб усі могли дізнатися історію відважного козака. Ця пригода назавжди залишилася у серцях друзів, і тепер вони знали, справжні скарби – це дружба, відвага і спільні пригоди.